Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а там був чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшов на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо сьогодні мені маю бути у твоїм домі. І зліз той швидко, і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: до чоловіка грішника зайшов у гостину. Закхей встав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю убогим. Коли я кого покривдив, віддам учетверо. А Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається. Радий всіх вас сьогодні бачити і вітати. Пані Віра, ви нам принесли сніг з Трускавця. Трошки, щоб ми могли насолодитися також і цією порою зимовою. Сьогодні маємо Євангелію, яка називається Закхей, бо сьогодні Свята Церква ставить нам приклад цього чоловіка, який був митар. І, судячи з усього, він не був таким, знаєте, досконалим в законі. Бо коли Ісус зайшов до нього, люди сказали: до грішника Господь зайшов. Мабуть, не знав, хто то такий. Але сьогодні цей митар Закхей, до речі, попри те, що він був обтяжений багатьма гріхами, як митар, як всі митарі, ім'я його перекладається як чистий, невинний. Закхей означає з єврейської мови, так. Але його сьогодні церква ставить приклад через те, що він, знаєте, мав бажання побачити Ісуса. Для сучасної людини в цьому світі є різних багато бажань, але бажання, знаєте, десь побачити Напевне, то, що для нас є важливо в житті, те, що може щось змінити в нашому житті, а це Господь. Щоб бажати з ним зустрічі, не так багато людей знайдеться, особливо тих, які є в владі, ті, які мають якусь певну владу, які обтяжені там обов'язками владними, також мають багато ресурсів, коштів. І ми бачимо, скільки тих скандалів навіть під час війни в нашій країні виникає, бо не завжди ті люди, які приходять до влади, є достойними. Але цей Закхей, який так само був, так як всі митники, щоб дослужитися, щоб стати начальником, напевне, він не так, знаєте, ретельно все жив, щоб споглядати, як заповідь та чи інша каже. Він робив так, як звикли, давав хабарів, брав з інших і так далі. Але бачите, оце бажання побачити Ісуса, воно є важливе для кожного християнина. Бажання зустрітися з Богом, бажання побачити того, хто може змінити наше життя. Що йому не давало зробити так, як всім нормальним людям? Євангелист Лука пише, що він мав маленького зросту. А в біблійній мові маленький зріст також означає те, що люди, які були вищі нього, не давали йому можливість пізнати Бога, так як багатьом з нам, коли ми хочемо йти до Бога. Я не знаю, які у вас були перші такі, знаєте, досвід, коли ви приходили в храм, чи ви там зустріли Бога, <laughs> чи може якусь бабцю стареньку, яка там на свічках чи сиділа, особливо якщо це православний храм, яка починає вас вчити, як ви маєте молитися, де ви маєте стати, як маєте свічку правильно ставити і так далі. Я так пригадую собі, у нас така є старенька парафіянка, вона вже не ходить, пані Софія, це Оля, це її дочка. І вона мені кожного року, коли ми ще з нею там їздили на служби Божі різні, розповідала одну й ту саму історію, каже, приходжу я до храму, а прийшла, бо щось сталося з рукою, вона працювала на будові, і рука її там, ну, якби заніміла, чи не могла нею орудувати. І прийшла, і всі моляться, і вона молиться, і пробує на себе хрест накласти, а рука болить, і не може нормально покласти. І тут до неї підходить якась та, що там була з одних, які прислуговували, каже, а какой ти віри, каже, ти щось не так хрестишся. Та каже, та мене рука болить. Вон із храма. <laughs> І вигнала її з храму. Тобто для багатьох людей досвід, знаєте, спілкування з Богом міг би бути такий свого роду трагічний, як у пані Софії. І таких людей я багато зустрічав. Так само і це, бачите, Закхей, він так само пробував десь пізнати, зустрітися з Ісусом, але люди йому не давали, бо його ріст духовний був занадто маленький, щоб могти десь пізнати Ісуса, пізнати Бога. І тоді Закхей робить такий дивний вчинок для такого поважного мужа, це виглядало досить смішно, навіть ганебно. Він, як якась дитина, вилізає на шовковицю, бо знав, що Ісус мав проходити в тому місці, і там його хотів зустріти, і щоб на нього подивитися зблизька. І що цікаво, Ісус, коли приходить до своєї шовковиці, Він серед того листя бачить, хоч він ховався, той Закхей, він бачить того Закхея і кличе його на ім'я. Знаєте, оці церкви, оцей епізод Євангелія пояснюють і переносять нас до книги Буття. І коли ми читаємо книгу Буття, то там говориться про сотворення світу, про сотворення людини. І знаємо, що перший чоловік, який ще був без жінки, так? Де він жив? В раю. І рай – це таке було місце блаженства, де людина не потребувала нічого. І ще жінки не мав, так, чоловік. Ще менше клопотів було. Але потім Господь бачить, що чоловікові самотньому, він дає йому ще жінку, і вони вже є двоє, так? І що сталося далі? Спокусив диявол чоловіка, вірніше жінку, а потім і чоловіка, і що? І вони згрішили. І тоді, коли вони згрішили, їм відкрилися очі. І вони пізнали, що вони є нагі, що вони голі. Що вони зробили? Сховалися де?
В кущах.
В кущах, бачите? Отці церкви кажуть, що оця подія, яка описується в сьогоднішньому Євангелії, немов би нас переносить до того часу, як Адам з Євою згрішили і сховалися в кущах дерева. І цей митар так само грішник ховається в кущах, щоб подивитися на Ісуса, і Господь його кличе на ім'я. Знаєте, це така добра новина, що Господь кожного з нас знає на ім'я. Ми не є забуті в Його там, як кажуть, благословеннях, ми не забуті в Його любові. Господь завжди про нас пам'ятає, навіть якщо ми є і грішники. Але для того, щоб ми могли на себе стягнути оце Його благословення, ми повинні мати бажання, щоб Він нам це міг зробити. Як цей Закхей, він мав бажання бачити Ісуса. І Ісус каже: злізай, бо сьогодні мені бути треба в твоїм домі. Ви собі уявляєте, яку в цей час переживав радість цей митник, правда?
От я собі так думаю, от зараз бажання кожного українця, нормального українця, є в тому, щоб закінчилася ця війна, правда? Щоб війна закінчилася переможно для нас. Я собі так уявляю, ми так все чекаємо, якщо цей день прийде, ну я думаю, це буде якийсь надзвичайний день, правда? Яка то буде радість для нас всіх? Один Бог лише знає, як ми цю радість будемо переживати. Подібно є щось, коли людина щось чекає для себе особливого, знаєте. Щось для неї важливо є, і цей день приходить, і людина може тоді, знаєте, пережити цю радість, але цю радість не можна описати жодним словом. Тому що вона є настільки така глибока і значна для людини, що тоді всього іншого, інших проблем, а проблеми є завжди в житті людини, вони немовби відходять на 10-й план. І дивіться, далі для Закхея інша людина, інші люди, їхня думка перестає бути, знаєте, такою важливою, так як раніше було для нього, бо інші люди, їхня думка не дає нам часом можливості подивитися десь далі, розвиватися духовно. Тому що ми маємо приклади інших людей, часом ті приклади для початківця, який приходить і шукає Бога, вони є важливі, але вони можуть нам давати згіршення. Ну, наприклад, ми приходимо до храму, нас тягне, знаєте, ми відчуваємо бажання там розділити цей час з Богом, і інші люди, ми бачимо, побожно моляться, інші не зовсім побожно моляться. А ще гірше нам може давати згіршення, коли побожна людина, виходячи з храму, поводить себе, знаєте, не так, як ми це очікували, так, може нам хамити, <laughs> може бути не дуже доброю. І знаєте, і це впливає на наш певну духовну поставу і розвиток. Але коли людина переживає таку особливу зустріч з Богом, подібно як Закхей, тоді думка інших людей для нас перестає бути важливою. Я пригадую, що була проблема, наприклад, в селі піти в храм, коли там вже комуністи, вже, знаєте, склали так повноваження свої, була можливість людям ходити в храм, і ніхто не забороняв це робити, то люди масово ходили в храм. І часом, наприклад, в Калуші, де я служив, там 4 служби Божі було в неділю, храм величезний, і 4 служби храм, розумієте, ніде яблуку впасти. Люди аж тиснулися, знаєте, так. І то було приємно на то подивитися. Але з іншого боку, люди, які приходили в храм, Вони приходили не завжди, тому що так їм болить серце, що так не відчувається. Багато ходило і мені це говорили, що от йду, бо скажуть, потім не прийшов. Осудять, знаєте, люди осудять, не пішов до храму. Інші йшли, вони дуже сильно пильнували, щоб мати належну одежу. Ну, до храму треба приходити відповідно одежі, але вони там, жінки надягали найкращі прикраси, золоті хрестики. Не дай Бог не прийти з золотим хрестиком, скажуть, що я там гірше виглядала чи виглядав. І це, знаєте, було для людини важливо показати так зовні оту красоту того бажання, що ти приходиш в храм. Ну, такий храм свого роду був показ мод. <laughs> Ну, я так вже іронізую, звичайно, так не було, але дуже часто людина, ви знаєте, як люди про мене скажуть, що я не так одягнувся або не так виглядаю добре, то в храм ліпше я не піду, якщо б мене не осудили. А бачите, а для Закхея це було вже все одно. Для нього була важлива думка Господа Бога, який прийшов і благословив його дім. Люди, які його осуджували, бо він таким був, він був грішником, і він це не скривав, бачите. Але для нього вже це не було важливим. Для нас, браття і сестри, не важливо, що ми є грішники, а ми це добре самі знаємо, що ми грішимо кожен день. Для нас є важлива інша добра новина, що Господь, власне, прийшов для того, щоб те, що загинуло, спасти. Він прийшов заради нас, грішників, мене і вас. І це є та добра новина, про яку сьогодні нам говорить ця Євангелія. Але для того, щоб то благословення, яке зійшло на Закхея і його дім, зійшло на нас і на наш дім, важливо, щоб ми мали бажання бути з Богом. І це бажання, знаєте, має десь виходити з серця. Бо коли будуть нас заставляти, коли нам будуть вказувати, як це робити, воно не буде виходити від нас добре, воно не буде щиро з нашого боку. Знаєте, закон Мойсея говорив, що якщо людина, наприклад, відібрала від когось або несправедливо заволоділа якимось багатством, закон Мойсея казав, що треба повернути то багатство в рівній частині, а якщо то була якась кривда, то покрити ще кривду. А Закхей що робить? Половину віддає зразу, розумієте? Наскільки Господь відкрив його серце, яке було готове робити не по закону, але робити справді так, як він був всередині доброю людиною. І так само Господь сьогодні хоче постукати в наше серце, щоб наповнити його радістю, щоб виявити в нас кожного оті скарби Многі скарби добра, бо кожна людина має того дуже багато. Інколи зовнішні обставини не дають нам себе проявити, а час війни – це є час, коли ми особливо себе проявляємо в тих добрих справах, коли ми виявляємо діла милосердя, коли ми можемо жертвувати навіть не дуже багато того, що маємо, заради того, щоб допомогти, щоб послужити. І тому нехай Господь через оте наше добре серце зійшле на нас і на наші домівки своє благословення. Христос рождається. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого апостола Петра, покійником якого пам'ять днес сьогодні поклоніння творимо, святих славних і всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константинограда і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос рождається. У неділі Закхея ми приготовляємося вже до початку Великого посту. Тому приклад Закхея, який має бажання все ж таки зустрітися з Господом, вартий наслідування, ми так само маємо мати бажання, щоб десь пережити цю зустріч з Господом, щоб ми отримали Його благословення. До речі, ця Євангелія читається, коли ми освячуємо домівки. От коли дім освячуємо, власне, цей уривок Євангелії ми беремо, бо є дуже гарні слова. Сьогодні на цей дім зійшло благословення. Тобто Господь зсилає благословення на те місце, де ви живете. Дім – це є особливе місце у нашому земному житті, де би ми не були, але вдома що? Найкраще. Тому що вдома ми є справжні, вдома нам не треба бути там десь на посаді. То десь, коли цей ковід був, то дуже багато було таких зустрічей, навіть міжнародних, по скайпу. Тобто спілкувалися і міністри, і між країнами. Був такий, знаєте, смішний, курйозний випадок, коли один міністр там спілкувався з іншими міністрами, і це все йшло в ефірі. Ну, скажімо так, до поясу він був міністр, а нижче був вже не міністр. <laughs> То він був в сорочці, в галстуці, а далі дрес-код не відповідав. Там були такі гарні труси, квіточки. І це, знаєте, дуже багато виникло такого приємного Сміху з того всього. Але це нормально, людина вдома, вона не хоче бути міністром по справах, будь ласка, а далі вдома людина хоче трошки розслабитися, відпочити. Не обов'язково бути весь час міністром, бо це так така посада невдячна. Так і в іншому місці ми так само вдома хочемо відпочити. Ми не хочемо бути навіть часом і красивими, лише щоб нам дали спокій. Ось. Так що дім – це є особливе місце, де людина справді хоче відчути себе незалежною, не обтяженою будь-якими справами і клопотами. Ну і, звичайно, вдома треба і трошки деколи працювати, особливо, що стосується порядків, це, ой, Боже мій, де ті порохи беруться? <clears throat> Хочу привітати сьогодні наших іменинників, іменинник Олександр, 72 роки, прописав пан Олександр. Ви виглядаєте набагато молодше.
27 і не з того боку читав.
Точно? <laughs> Все, вівторок вас запишу на футбол. Пан Олександр добрий футболіст, не знаю, чи ви ще забули, чи ні.
Ще Анатолій.
Також, прошу.
Ще Анатолій.
Анатолій, так, Анатолій в суботу їхав.
Олена.
Олена і тут написано ще Тетяна Інна. Інна.
Інна Тетяна.
Так. Для наших іменинників, які в цих днях святкували дні своїх уродин, нехай Господь зійшле обильні свої ласки. І зичимо вам до того всього многих благих, благословенних літ. Розклад богослужінь на цьому тижні. Понеділок, середа і п'ятниця у нас на парафії Довгинцево служба Божа. Можемо, хто має бажання, на 8 годину. У нас тут в суботу на 9 годину служба Божа, а в ті дні, якщо є така потреба, можете дзвонити, ми будемо в наміренні вашому, якщо є така потреба, молитися. Зараз молимося за Україну.